Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай.
Доброта починається з дитинства. Святий Миколай приносить дарунки для всіх чемних дітей. Наші учні вирішили стати його помічниками. Для цього діти разом з вчителями пошили новорічні чобітки, оздобили їх різними прикрасами і наповнили їх солодощами. Придбали ці солодощі за самостійно зароблені учнями кошти.
Миколай, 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 ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Жде його малеча вся, ой, радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості.
Крім того, школярі підготували святковий концерт, пішли в гості до Цюрупинської дитячої лікарні.
Дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Вже ідуть морози люті, і паде пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди, всі в оцю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Жде його малеча вся, ой, радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось ось в наші всі оселі зав...
Від цікавої зустрічі отримали задоволення і гості, і господарі.
Ось ось в наші всі оселі завітає Миколай.